Вітаю, ви дивитеся Oboz ua. Мене звати Світлана Біла. Говоримо про ухвалений Палатою представників США законопроєкт про допомогу Україні. Що далі? На зв'язку зі студією Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. Пане Богдане, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
У суботу, двадцятого квітня, Палата представників США ухвалила законопроєкт про допомогу Україні на майже шістдесят один мільярд доларів. Тепер це питання має розглянути американський Сенат і відтак підписати президент США Джо Байден. Насамперед, пане Богдане, до вас запитання. Що дає Україні проголосований Палатою представників законопроєкт?
Ну, по-перше, це військова допомога, яку ми вже понад півроку очікуємо. США є стратегічним партнером у наданні цієї допомоги, тобто з можливостями, з обсягами, з фінансовими ресурсами. Тому, власне, це те, що конче необхідно не на сьогодні, а ще на вчора, позавчора потрібно було нашим, да, військовим на фронті безпосередньо, щоб боронити нашу країну, і ворог не міг реалізовувати ті дії, які вони вчиняють по відношенню до нас. Тому тут однозначно це, так скажемо, левова частина у самому законодавчому акті, причому там включені і атакамси, і інші види озброєння, які ми потребуємо. Тому сподіваємося, що дійсно з огляду на рішення вже Нижньої палати, Сенат швидко схвалить це також рішення і підпише Байден. Але крім цього, там також є економічна, фінансова підтримка і безпосередньо там на понад вісім з половиною мільярдів, якщо не помиляюся, чи дев'ять. І тут якраз республіканці все ж таки включили свій елемент, який стосується надання цих коштів не як безповоротну фінансову допомогу, а як кредитні кошти, які все ж таки доведеться нам повертати. Ну і, власне, також закладені кошти потрібно розуміти на внутрішніх В П К Сполучених Штатів Америки безпосередньо, тому що вони в першу чергу і будуть виробляти те озброєння, яке необхідне. І таким чином, з одного боку, дійсно це серйозна сума, але з іншого боку потрібно розуміти також, що цього, мабуть, також буде недостатньо, якщо ми оцінюємо подальшу етапність російсько-української війни.
Пане Богдане, ви, зокрема, зазначили про атакамси. Мене цікавить, йдеться про далекобійні атакамси. І, зокрема, в контексті запитання, так, які перспективи, які можливості Україна для себе відкриє надходження майбутньої американської зброї?
Тут питання в тому, яким чином президент Джо Байден визначить, так, знову ж таки, на яку відстань ті чи інші види озброєння і які цілі можуть таргетуватися безпосередньо, тому що це, знову ж таки, це як і внутрішньополітична дискусія всередині Сполучених Штатів Америки, так і по відношенню до е, військового керівництва між нашими країнами. Це обговорюється, і це також важлива складова перспективи. Будемо сподіватися, що да, рішення, яке ухвалене у Сполучених Штатах Америки, воно також рефлективно буде відображатися на прискоренні процесів серед європейських партнерів держав-членів НАТО, тому що дуже важливо зараз також реагувати на нову етапність російсько-української війни, зухвалі атаки на нашу критичну інфраструктуру і не лише. І тут якраз протиракетна протиповітряна оборона супер потребує консолідованої швидкої підтримки і реакції з боку також європейських партнерів в рамках НАТО, в рамках Рамштайну, які мають все необхідне озброєння. Потрібно просто визначитись, яким чином його передати Україні.
Пане Богдане, я ще маю таке запитання до вас, зокрема щодо шістдесяти одного мільярда доларів допомоги США. Чи можна ствердно говорити зараз, що саме з цієї суми піде виключно на зброю для України?
Ну, левова частка, та, те, про що я зазначив, тобто була інформація по розподілу цієї фінансової допомоги, тобто там дійсно за виключенням цих коштів, які стосуються якраз там фінансово-економічного блоку, так, відновлення різних інших форматів, тобто да, всі інші кошти, це, скоріш за все, також буде потреба в забезпеченні військової підтримки України.
Чому? Тому що українці, власне, запитують, це надважливе запитання для кожного безпосередньо зараз. Чому не вся ця сума піде на озброєння?
Ну, тому що партнери також розуміють, що зброя – це суперважливо, коли війна відбувається, але ж ми розуміємо, що стійкість країни, вона забезпечується шляхом фінансової стабільності, економічного, принаймні, ну, бажано зростання хоча б так, але принаймні сталості економічної активності. І ці всі процеси, вони також залежать від запозичень і від фінансової допомоги наших партнерів. Тобто, а найбільшими донорами є Європейський Союз, держави-члени Європейського Союзу. Це в рамках Ukraine Facility інструменту, також, який не так швидко, але все ж таки був схвалений Європейською Радою.
Ну і, власне, це також допомога і підтримка фінансова з боку інших провідних західних країн, в тому числі від Сполучених Штатів Америки. Тому, власне, тут важливо також розуміти, що і внутрішньо дискусії і дебати щодо надання і схвалення цього законодавчого акту і надання підтримки України – це також елемент переговорів між республіканцями і демократами. І тому і з'явився видозмінений законодавчий акт з подачі Джонсона, спікера і республіканців, і тому з'явилися видозмінені пропозиції, тому що в ініціативі адміністрації Байдена там не було про, не йшлося про взагалі кредитні якісь кошти. Там все було з огляду на безповоротну фінансову допомогу. А тут елемент якраз той, який зараз допомагає республіканцям комунікувати. Мовляв, ми ж не віддаємо за даром все, і е, тут потрібно буде також частину коштів повертати.
Для України, звичайно, що найголовніше питання – коли відбудуться поставки озброєння. Хоч, звичайно, що ми розуміємо, що надалі рішення так за Сенатом і, звичайно, що із підписом президента Байдена.
Ну, бажано, щоб, крім цього розуміння, наші американські партнери вже робили максимум для логістичних всіх операцій. Я думаю, що це реально. І, ну, зустрічалась також інформація, що частина зброї вже, можливо, або в транзиті, або знаходиться там в державах-членах європейських, що я також не виключаю. Тобто потрібно розуміти, що ті чи інші об'єми, вони ж також можуть перезараховуватись, скажімо так, будучи, наприклад, фізично зосередженими в тих чи інших європейських державах-членах НАТО. Тому, на мою думку, аналізуючи всі виступи там і конгресменів, сенаторів, є таке відчуття, що дуже важливо пришвидшитись зараз в цих логістичних всіх процесах.
Ви на початку, зокрема, нашої розмови зазначили про те, так, що допомогу гальмували останні півроку. Так, найзапекліші були останні чотири місяці. І я хотіла уточнити, власне, такий момент. Йдеться про те, що саме цю озброєння укомплектоване, правильно? Я маю на увазі, що вже готове до передачі саме Україні озброєння.
Ну, давайте, це, це великі об'єми і етапність. Тобто потрібно розуміти, що, скоріш за все, це не буде отак відразу і, і одним, одним, наприклад, логістичним е, е, процесом. Тому що, скоріш за все, це буде, так скажемо, розділено на певні етапи, які будуть якраз реалізовуватись в контексті акумулю... акумулювання того необхідного, що забезпечено і передбачено законодавчою ініціативою.
Головне, щоб це сильно не дробилося і не розтягувалося дуже тривало у часі.
Пане Євгене, а хіба є такі зачіпки і маркери, які б вказували на те, що може затриматися в часі саме передача озброєння Україні?
Ну, я про таке не готовий говорити. Це перше. Друге, сподіваємося, що таких зачіпок не буде і немає. Просто тобто, да, потрібно розуміти певні реалії, які також е, мають місце подекуди. Тут оперативність, характер прискореного режиму, він має все ж таки насамперед включатися.
І, звичайно, ми на це також сподіваємося, тому що з двадцятого квітня до нині медіапростір радіє, так, але ж ми знаємо цей фактор, допоки не буде передачі озброєння Україні, то все ж таки, ми, як на мене, рано радіти. Але це вже величезний плюс, це вже величезний сигнал того, що а, врешті-решт ми отримаємо цю допомогу. І, власне, ще хотіла поставити одне запитання. Що означає американська допомога саме зараз для фронту? Це винятково стабілі-, стабілізація лінії фронту, чи це стабілізація лінії фронту і нанесення ударів противнику? Чи можна стверджувати, що цієї допомоги США вистачить, щоб зупинити Р Ф?
Я думаю, що це як мінімум посилення нашої обороноздатності. Це перше. Друге, ну, ми бачимо, що тобто, да, прогнозувати зараз дуже, так скажемо, невдячна справа. Але з іншого боку з'являється впевненість дійсно в тому, що наші герої, вони будуть мати в достатньому обсязі ту чи іншу зброю, снаряди, які дозволять принаймні наносити ті удари противнику, які з одного боку зможуть змінити ситуацію на фронті на користь нашу ще більше, так скажемо так, і в той же час убезпечити наших військових від атак і критичну інфраструктуру, знову ж таки, і наших громадян від атак Російської Федерації.
Зважаючи все ж таки на те, з якими потугами розглядали та ухвалювали допомогу від Ш-, від Сполучених Штатів Америки, чи зможе очікувати надалі Україна допомогу від союзника, від Штатів? Які перспективи? Тому що ви зазначали попередньо, так, що це мало бути спершу безповоротна фінансова допомога. Надалі, я маю на увазі після цього траншу допомоги, чи може Україна розраховувати на інший вид допомоги, в якому вигляді, тобто позик тощо?
Давайте поки фініш зробимо, да, принаймні з цією вже допомогою, яка принаймні ще поки остаточно не ухвалена, але сподіваємося, що найближчим часом буде законодавчий акт прийнятий. Але я можу сказати, що буде непросто. Ми це побачили, я думаю, проаналізували з огляду на останніх півроку, як мінімум, і те, що внутрішньополітичні процеси, електоральні, боротьба між ключовими політичними силами, вона подекуди досить серйозно впливає на можливість реалізації тієї чи іншої допомоги, або, наприклад, фінансові питання стають також досить чутливими для ключових політичних гравців. Це стосується не лише США, а наших партнерів європейських. Тому тут потрібно дійсно з одного боку готувати себе до різних сценаріїв, пропрацьовувати можливі формати на дипломатичному офіційному рівні, щоб ну, якомога більше ми з свого боку робили для недопущення певних ризиків. Але можу сказати, що це виклики, з якими нам потрібно буде працювати в майбутньому також.
Пане Богдане, я ще маю таке запитання щодо фактору Трампа в ухваленій допомозі України. Про це чимало експертів говорило і в медіапросторі порушувалося це питання, але все ж таки дуже важливим прозвучав якраз той сигнал, що допомога має бути саме проголосована і ухвалена саме до виборів. Наскільки негативним є чинник фактора Трампа?
Ну, якщо фактор або чинник Трампа позитивно дозволяє ухвалювати рішення щодо підтримки України, то я думаю, що це, в принципі, елемент, да, який потрібно застосовувати у просуванні подальших інтересів наших. Але з іншого боку, ми розуміємо також, що у цій боротьбі між республіканцями і демократами, між Трампом і Байденом дуже багато розбіжностей, і ці розбіжності, вони подекуди, так скажемо, накладаються на якраз такі контексти, в яких і російсько-українська війна, і там ситуація на Близькому Сході, тобто стають залежними від якраз цих внутрішньополітичних баталій боротьби. Трамп не кардинально змінив свою позицію. Це, до речі, часто можна почути в наших медіа, мовляв, що спричинило, що Трамп став іншим. Трамп не став іншим. Він просто, і його, так скажемо, партія, та, ключові люди, які довкола нього, республіканці, вони досягли таким процесом тривалим для нас, але для себе, я думаю, досить таким успішним того, чого вони частково хотіли. І вони зараз комунікують безпосередньо, що, мовляв, без нас би це не ухвалили, без впливу і, і рішення також Трампу також не було б зеленого світла, на мою суб'єктивну думку, проходження цього законодавчого акту. І вони частково все ж таки включили ті елементи, які зараз їм дозволяють комунікувати своїм електоратом. Мовляв, все ж таки там є кредитні кошти. Ми з одного боку розуміємо важливість цього в геополітичному відношенні, але з іншого боку ми очікуємо, що кошти будуть повертатися частково і працювати на економіку Америки. От, власне, тут такий баланс і win-win situation як для республіканців, так і для демократів, до речі.
Пане Богдане, я почула, зокрема, від вас таку тезу, ремарку так щодо безпекового фактору, зокрема і в Тихоокеанському регіоні, якщо брати до уваги вісь Росія, Північна Корея, Іран, і, звичайно, що доплюсовуємо сюди Китай, тому що, як на мене, Китай в жодний спосіб не знижує темпи своїх інтересів. То це, чи означає це, що американці а, вступлять у війну, ну те, що називають відкрито наживо?
З ким саме? Я думаю, американці в своїй стратегії, як і держави-члени НАТО, тому що ну, ми все ж таки в єдине маємо також включати Північно-Атлантичний альянс, який, та, який є безпековим насамперед. Тут їхня стратегія і логіка дій унеможливити таке зіткнення пряме, конвенційне або, можливо, навіть ядерне у майбутньому. І вони, відповідно до цієї логіки, намагаються, намагаються, скажімо так, застосовувати ті чи інші інструменти, які б давали, з одного боку, все ж таки пріоритет цим ліберальним демократіям у визначенні тих чи інших сценаріїв майбутнього, але з іншого боку, щоб також не давати можливості посилюватись цим автократичним тенденціям і е, країнам, які наразі, я б не сказав, що це такі вже також альянси, тому що різні гравці, Північна Корея, Іран, наприклад, тобто так, Китай, але з іншого боку, це дійсно певні союзи і співпраця на проміжному рівні, які дозволяють цим країнам опонувати західним країнам. Ну і є ще глобальний так званий Південь, також є потужні країни, які мають своє бачення, свою точку зору щодо цього.
Пане Богдане, що таке запитання маю щодо нашого противника, і я так розумію, що Російська Федерація, усвідомлюючи серйозне протистояння з українськими силами оборони, а тим паче, коли ми отримаємо саме озброєння, так, американську допомогу, буде більше тиснути на нас зараз. Як ви думаєте?
Я думаю, що вони наскільки можуть, настільки тиснуть. Тобто, що їм заважає або заважало раніше тиснути, вони це застосовували, використовували свій там ресурс, ракети, дрони. Тому, ну, тобто, да, вони будуть намагатися дійсно тактично зараз скористатися, можливо, тією чи іншою можливістю, але в той же час я не думаю, що вони там протягом там крайнього часу вони досить неактивно діяли на фронті. На жаль, вони намагаються все ж таки да, продовжувати окупацію, і ми протистоїмо з усіх сил, щоб цього не відбувалося.
Насамкінець поставлю запитання, якщо брати до уваги так саме політичну царину в росіян, значно зараз підгорає від того, що Україна з тижня на тиждень, сподіваємося, з дня на день отримає американську допомогу.
Я думаю, реакція зрозуміла. Дійсно. Звісно, це точно не в рамках їхніх інтересів, тому реакція очевидна.
Пане Богдане, я дякую вам, що ви змогли увімкнутися з нами. Ми надалі будемо слідковувати, звичайно, що ситуацію та американську допомогу Україні. Дякуємо з вам, що були з нами на зв'язку. Побачимось, не перемикайте і дякуємо глядачам, що були з нами увесь цей час.